Офіційно приводом для позову так званої прокуратури Криму щодо заборони Меджлісу стало звернення п'яти кримськотатарських організацій. Вони звинуватили Меджліс у екстремізмі. Як з'ясувала Д В, щонайменше три з п'яти цих організацій були створені вже після окупації півострова і не приховують своїх симпатій до Кремля. Щоправда, у самому суді вони участі не беруть. Окупаційна влада просто використала їх як ширму для початку репресій, вважають у Меджлісі.
Они никак не заявлены как участники процесса.
Вони не є учасниками процесу.
Возможно, они думают, что написали вот этот поклеп, я назвать, и на этом все успокоится.
Можливо, вони думають, що написали наклеп і на цьому всі заспокояться.
Но мы хотим их сделать участниками процесса хотя бы в качестве приглашенных свидетелей и задать им вопросы.
Але ми хочемо зробити їх свідками процесу, щоб вони пояснили, що вони мали на увазі, підписавши таке звернення.
Те, що Росія хоче заборонити Меджліс, західних експертів не дивує. До думки і рішень Меджлісу прислухаються корінні мешканці півострова, кажуть експерти. Цей представницький орган кримських татар проводив мітинги і демонстрації проти окупаційної влади, але жодних актів екстремізму з боку Меджлісу ніколи не було, впевнені на Заході.
Well, the Mejlis is uh,
Меджліс – єдина і перша інституція в Криму, яка завжди була проти анексії Криму. І у них сильна позиція. Майже всі кримські татари підтримують Меджліс. Він організував багато мітингів, демонстрацій, публічних заходів. І, звісно, російській владі це не подобається. Їм не подобається таке у себе, і тим більше в Криму.
Можливо, заборона Меджлісу може дати початок новій хвилі репресій проти кримських татар, стурбовані у Міжнародній федерації з прав людини. В ООН закликали Росію відмовитись від позову. Керівництво ж Меджлісу вже готується перейменувати свій орган у разі його заборони. Інакше кримських татар зможуть арештовувати за одне лише членство у Меджлісі.